Цієї ночі ворог знову атакував Україну. Повідомляється, що П П О працювало у Києві та на Житомирщині. Попередньо державу атакували дронами «Камікадзе». У столиці зранку був транспортний колапс через повітряну тривогу, що лунала дев'ять годин. Утворились великі черги на метро, зокрема на лівому березі. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Харківщині продовжується ліквідація масштабної пожежі в Оскільській громаді. У Полтаві збільшилася кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладі до п'ятдесяти чотирьох людей. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Ще двісті дев'яносто сім людей постраждало. Пошуково-рятувальні роботи тривають з урахуванням безпекової ситуації. Ймовірно, під завалами може перебувати ще до п'яти людей. Вже розібрано та вивезено одну тисячу сімсот шістдесят тонн будівельного сміття. У Верховній Раді України планують розглянути звільнення міністрів Ірини Верещук, Дмитра Кулеби та голови фонду держмайна Віталія Коваля. Також буде голосування за призначення дев'яти нових міністрів. Наступного тижня в Україні очікується максимум одна черга відключень електроенергії, а окремі дні можуть бути і без відключень. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. А що ж до прогнозів на зиму, то за найгіршим сценарієм може бути до двадцяти годин на добу без світла восени взимку. А за оптимістичними прогнозами можливе відключення до дванадцяти годин.